Під час переговорів у Мінську при розробці і укладанні Мінських угод склад моєї команди був дуже добре відомий. І пана Медведчука там не було. Є так звана гуманітарна група, яка займається виключно питанням звільнення заручників. Це не Мінська група, вона є частиною трьохсторонньої контактної групи. Він має дійсно, колишній голова Служби безпеки України призначив в цю групу представником Віктора Медведчука. Я про це знав і зараз вам наголошую, що я буду працювати з будь-ким, який ефективно зможе повернути хоча б одного українського заручника додому. І ми намагалися застосовувати різні канали комунікації, починаючи від військових і закінчуючи церквою. Я маю визнати, що найбільш ефективним виявився Віктор Медведчук. Знаєте чому? Тому що рішення про звільнення приймає безпосередньо Путін. Ні церква, ні його ці проксіс на окупованих територіях. Так само, як і приймали рішення щодо підписання Мінських угод.